Що під час війни вони знають, що ми не можемо піти на акції. Я там маю відношення до Автомайдану, і от у нас всі там сковані руки, тому що закон не дозволяє там протестувати. Там це ФОП, пам'ятаєте, коли там ці були.
Так, звичайно.
Так от, у нас сковані руки, і це для них сигнал. Ага, прокурорів не трогають, значить, можна робити свавілля. Ми безкарні. Оце ті овці, яких ми повинні загнати і з'їсти. От таке ми відчуваємо до себе відношення. І тепер кажуть, а тепер ще чесно платіть податки, становитися білим бізнесом. Та не віримо ми всьому. Просто не віримо державі. От і все. А для того, щоб зробити от ту головну мотивацію, головна мотивація – я маю повірити державі. Я маю отримати зелене світло на всю підприємство. У мене є талановиті підлеглі. Я вважаю, що я можу збільшити об'єми свого виробництва зараз, ну, разів в 5. А чого я цього не роблю? Тому що я не вірю. Тому що якщо я зроблю, прийде хтось, за який хоче.